Привіт! Ви на каналі «Дракон летить завжди вперед», і з вами я, Юля. Сьогодні я покажу вам один із найцікавіших замків Львівщини – Золочівський замок, першу зупинку нашої мандрівки золотою підковою Львівщини. Поки ми їдемо з центру Львова, варто згадати, що це місто не просто місце старту, а саме серце культури та історії нашої країни. Львів протягом століть був великим торговельним і культурним центром, де змішувалися впливи Європи та Сходу, і саме звідси починали свій шлях численні мандрівники і військові. Його старі квартали, широкі проспекти й площі – це не просто краса, а живий музей архітектури та духу часу. Львів завжди був воротами на схід і захід. Через ці землі проходили торгові шляхи, якими везли сіль, тканини, прянощі і коштовності. Саме тому навколо міста почали зводити замки. Вони мали не лише обороняти, а й контролювати рух і вплив на регіон. Ми вже у Золочеві. Перш ніж зайти до самого замку, ми потрапляємо до будівлі, де розташований музей східного мистецтва. І це зовсім не випадково. У Золочівському замку є унікальний китайський палац, один із трьох у всій Європі, збудований у китайському стилі ще у 18 столітті. Цей маленький яскравий павільйон став подарунком короля Яна III Собеського своїй французькій дружині та служив місцем вдалечі від оборонних мурів. У цих залах колекція мистецтва Сходу і Єгипту, китайський порцеляновий посуд, японські гравюри, індійські тканини, сувої, а також металеві та кам'яні скарби, що демонструють, якою була культура далеко за межами Європи. Серед усіх експонатів китайського палацу є речі, які одразу змінюють настрій залу. Це єгипетські ушебті. На перший погляд маленькі фігурки людей, але насправді це були слуги для потойбічного життя. Давні єгиптяни вірили, що після смерті людину чекає не спокій, а праця. У загробному світі потрібно було обробляти поля, носити воду, виконувати накази богів. І щоб не працювати самому, до гробниці клали ушебті. Кожна така фігурка вважалася живою після смерті власника. На них спеціально писали заклинання. Коли боги покличуть, ушебті має відповісти замість господаря і піти працювати. У багатих похованнях таких фігур могло бути не одна і не дві, іноді кілька сотень. Фактично, людина брала із собою в інший світ цілий персонал. І тепер уявіть, ці ушебті пройшли шлях із давнього Єгипту через століття, війни, імперії і зрештою опинилися тут, у замку на Львівщині. Це той момент, коли розумієш, Золочівський замок – це не лише про історію України, це місце, де зустрічаються цивілізації, які ніколи не мали перетнутися.
Тепер ми у внутрішньому дворі, просторому, але суворому, оточеному високими стінами. Саме тут колись розгорталося життя замку, огляди гарнізону, зустрічі гостей і стратегічні наради. Внутрішній двір у таких замках був не просто простором між стінами. Це було місце, де вирішувалося, чи витримає фортецю облогу. Якщо ворог проривався всередину, двір ставав пасткою. Захисники з мурів могли обстрілювати його з усіх боків. Перші зали Великого палацу знайомлять нас із макетом місцевості й історією замка. Рельєфи, реконструкції та карти показують, як ці місця виглядали століттями тому. Тут же ми бачимо предмети побуту та оборонну зброю, що допомагала витримувати численні облоги. Головна будівля – Великий палац, побудований у 1634-1636 роках на кошти магната Якуба Собеського за проєктом італійського архітектора в стилі palazzo in fortezza. Це не просто старовинна будівля, а справжня фортеця, конструкція якої включає товсті стіни, бастіони, рів і навіть колишній підвісний міст. Замок будували для того, щоб контролювати торгівельні шляхи та захищати ці землі від нападів. Він багато пережив турецькі облоги у 1672 та 675 роках, а пізніше й часи Австро-Угорщини та Польщі. Старі фотографії на першому поверсі показують замок таким, яким він був у різні роки: зруйнований, перебудований, відновлений. Це нагадування, що навіть камінь не є вічним. А ще зверніть увагу на книги під склом. Це старовинні святі писання, Євангелія, створені задовго до появи сучасного друку. У часи, коли ці книги писалися, одна така могла коштувати дорожче, ніж великий будинок. Їх переписували вручну на пергаменті чорнилами, які не тьмяніють століттями. Такі книги зберігали не для читання щодня, вони були символом влади, знань і Божого слова, і часто переживали свої замки, палаци та їхніх власників. І виходить дивний контраст: стіни, які мали стояти вічно, руйнувалися, а слово, заховане склом, дійшло до нас через століття.
Особливу увагу варто звернути на монументальну батальну картину 17 століття. Це не просто полотно, це візуальна історія бойових дій того часу, коли володарі та військові вирішували долі держав не листами, а мечем і гарматою. У коридорах стоять історичні гармати, які справді могли бути частиною оборонної лінії замку. Поруч літаври, що колись сповіщали про небезпеку чи великий прийом. На другому поверсі зала з мисливськими трофеями та полюванням як символом статусу. Тут багато рогів оленів, що свідчить про престижність цих мисливських традицій. Особлива деталь цього поверху – люстра з кісток динозаврів. Так, це не художня вигадка. Саме такі люстри з кісток доісторичних тварин стали одним з найцікавіших експонатів музею, які одразу привертають увагу кожного. Також тут виставлено античні меблі та побутові речі – столи, шафи, каміни, ліжка. Усе це створює відчуття життя шляхетських сімей 17-18 століть. На території замку знаходиться капличка-пам'ятник жертвам НКВС, створена на згадку про трагічні події літа 1941 року, коли сотні людей були вбиті у стінах колишньої в'язниці, що діяла тут у радянські часи. Поруч із замком можна побачити камені за зашифрованими символами 14-15 століть, які за легендою пов'язані з тамплієрськими таємницями і навіть вважаються каменем бажань, якщо доторкнутись і загадати щирий намір. Кімнати другого поверху виглядають стримано, але їхня справжня цінність не в позолоті. У 18 столітті повне облаштування однієї такої кімнати могло коштувати як кілька будинків у місті або маєток середнього шляхтича. Меблі не купували комплектами, їх замовляли індивідуально з дорогих порід дерева і чекали місяцями, а інколи й роками. А тепер деталь, яку зазвичай не помічають. Багато шаф і комодів мають нерівну симетрію. Це не помилка майстра. Ті меблі спеціально робили трохи асиметричними, щоб одразу було видно: річ виготовлена вручну, а не повторена за зразком. І саме ця недосконалість робила її значно дорожчою. Тому, коли дивишся на ці кімнати, варто пам'ятати: тут показували не багатство, тут демонстрували смак, можливості й владу мовою дерева й форми.
Окрему увагу заслуговує велика червона кімната з оксамиту. Колір і матеріал тут не випадковий. Червоний оксамит часто використовували у кімнатах, де приймали важливих гостей, бо він символізував владу і розкіш. Поки ми йдемо до виходу, зверніть увагу на масивну браму та колишній підвісний міст. Вони були ключовими елементами оборони замку, що показують, наскільки серйозно її проєктували як неприступну споруду. Дякую, що подорожуєте зі мною. До наступної зупинки. Пишіть у коментарях, куди би ви хотіли зі мною помандрувати. Дякую за перегляд. Всім bye-bye!